Севду Таліб, армієць 77 сьомої окремої аеромобільно-дніпрянської бригади ДШВ зсу, родом з Черкас, водій. Після знайомства з дружиною до початку великої війни мешкав на Кіровоградщині. До того досвіду армійського життя не мав. Лише для себе тренувався стрільбі на полюванні. Проходив навчання іноземних інструкторів з Естонії, будучи частиною добровольчого формування територіальної громади. Долав 77-ї бригади, долучився в листопаді 2022-го. Брав участь в бойових діях в якості водія на Донецькому та Харківському напрямках. Нині за станом здоров'я перевели на тилову посаду. Строкову службу не проходив. Ну і думав, що не буду проходити військову службу. Війну зустрів я в автобусі на Київ. Як їхав, у мене повинна була зустріч бути в Києві. І Війну зустрів, прибувши в Київ, попав під авіаобстріл. Повернувся на Кіровоградщину. Півроку був в ДФТГ. Прийшов навчання у морської піхоти Естонії по Кіроградській області. Приїхали до нас інструктори. Адаптація, я вам скажу, що я попав вже готовий. Я, знав, ну, готовий. я настраював себе йти. У мене сім'я не знала до останнього вже за півгодини, узнала, як я їхав на навчальний центр. Ну, я б готувався до того, що буду їхати, настраював себе і прийшов же ще в ДФТГ, ходив там на чергування, навчання проходив. Е, дуже гарний командир ДФТГ. Е, ну, він підійшов до цього серйозно, він нас навчав і зробив все для того, щоб ми щось знали, щось могли і ну, настроїв мене. Стріляв з АК-74, АКСУ-74. АКСУ Такмет, мені сподобався такмет, так як на базовій військової підготовки в навчальному центрі, і інструктори, які приїжджали з Естонії, ну, у них більше бойового досвіду було, і вони нам дуже показували, як капельниці ставити, турнікети ставити, як там, проблеми поранення в живіт, так, як, що правильно. Як робити поранення в шию, як все ж бинтувати, як фіксувати, щоб людина могла вижити в цей момент? В навчальному центрі нас теж навчали цьому. Ну, все сподобалось. Я думаю, що досвід від інструкторів морської піхоти і навчального центру ну, він дуже файний. Цихосмуга була, але під танк не лягав. Я десь тоді ну, був чимось зайнятий, була комах, вказівка і на танк я не попав. Психосмуга да, тяжка була, я призвався, трохи вісу було лишнього. Я призвався 160 кг. За місяць в навчальному центрі я скинув 32 кг. Да, Я був в злоті розвідки, інструктори теж. Дуже займалися нами. Ну, людина, яка хоче навчитись і має бажання, вона завжди вникає в цю тему і для себе запоминає. Люди, ті, що не хочуть, ну, це вже така ситуація. 17 кілометрів були на навчальному центрі, ми виходили, так маскирувалися. Одна група маскирується, друга група шукає. Ми потім мінялися. В навчальному центрі не так важко було, так, як вже в бригаді там, на виход. Ну, я думаю, десь кілограм 25 в навчальному центрі ми брали їжу з собою, воду, там, пончо, ну, все таке необхідне. Після проходження БЗВП в 2023 році Таліп був водієм на Донецькому напрямку, а вже далі за наказом командування брав участь в бойових діях на Харківщині, де над головою постійно дзищали ворожі безпілотники та ФПІ-дрони. Нині за станом здоров'я перевели на тилову посаду. Харківський напрямок, я вважаю, що тяжкіший за Донецький. Ну, на мою точку зору, тут більше вже дронів. І ну, не та війна, що була в 23-му році, там, ну, кожен півроку ну, воно міняється все. Зараз більше дронова да? там артилерія і дрон. Це Жужить дуже жужить. Пищить, жужить, ну, трохи є. Ну, морально тяжко. Коли ти чуєш, коли над головою жужить, то ну, тяжко, але адаптуєшся. Ми ж таке, ми такий народ, що адаптуємося до всього. Коли ну, чим, Я, якщо на службу, у мене був вибір. Да, там, або 77-му, або 57. ма Був набор дві бригади, я вибрав 77. ому 77-ма, чим мені сподобалось і зараз подобається, є час вільний, ти завжди навчаєшся. Є інструктори і завжди навчають там. Немає такого, що там, да, є час на відпочинок і є час на заняття. Медицина, стрільба, ну, це дуже, дуже добре, що так зараз, ну, займаються. Доставляли БК і попали під в Ну, Тапок в поле і поїхав. Я по пораненням в ній у мене, ну, я зараз отримав обмеження по здоров'ю. Там серце ну таке поранень не було. Ну за три роки трохи здоров'я залишив. Я вам скажу так, що м -м, дають навчальному центрі на даний час більше, ніж давали раніше. Зараз навчання помінялось кардинально, і воно більш складніше стало, але воно ефективніше. Тому що коли людина приходить і ніколи в житті не тримала зброю, я тримав зброю до, до служби в армії. У мене я там ходив на охоту, у мене є дозволи на зброю. І Я розумів, і я стріляв із нарізної зброї, з гладкоствольної із травматичної зброї. Інструктори дуже файно, ну якщо людина бажає для себе це да, там, заповнити, навчитися, вона завжди, ну я завжди люблю вчитись. Мені це подобається. Я прийшов, я поверхну знав, да, бо я вже там пройшов навчання, поверхну знав, але я ніколи не казав, що я це знаю. Я завжди вчився. Ну, кожен інструктор показує це зі свого прикладу. Зараз багато бойових інструкторів, які пройшли все, і вони дають більше досвіду свого життя і свого опиту. І воно це краще, тому що в 22-му році да, там мало було бойових інструкторів. Зараз набагато краще і більш ефективніше. Тому що ну люди з бойовим досвідом вже дають свій дають людям свій бойовий досвід, і ну я вважаю, що це ефективно.